Взуття по-норвежськи sko. І тут же вибір на вашу фантазію. Наприклад, кросівки звучать як joggesko. Jogge – це у нас пробіжка. Але я чомусь запам'ятала більше, просто пов'язуючи його з йогою. Тому кросівки у нас joggesko. Робоче взуття так і перекладається як arbeidssko. Бо arbeid у нас робота, а sko – взуття. Шльопанці по-норвежськи звучать як badesko, де bad ви вже вивчили, це ванна, а також bad означає купання. Badesko. І ще є такий варіант, як slippers. А туфлі, наприклад, чоловічі такі для виходу звучать як pensko. Точно в перекладі як гарне взуття або dressko, тобто взуття, яке пасує до костюму. Dressko. Ну і найважче в списку, звісно ж таки, як і в житті, це у нас взуття на підборах. Høyhælte sko. Щоб запам'ятати, høy – це у нас високий, hæl – це у нас каблук або п'яточка. От, тобто висока п'яточка, так? Høyhælte sko. Тож ви просто говорите слово взуття, а вже по контексту, для чого ви його використовуєте, додаєте на початку, от і маєте якийсь там sko. <laughs> Чоботи по-норвежськи støvler. Щоб запам'ятати, уявіть собі стовбури дерев лежать на дорозі, і вам не страшно, бо у вас такі класні støvler, що ви ті стовбури пробіжите дуже швидко. Støvler. А резинові чоботи по-норвежськи звучить як gummistøvler. Støvler ми вже знаємо, а Gummi – це резина. Гума. Gummistøvler. І ось до слова støvler, чоботи, додали з французької мови суфікс etter. І тепер, ну, наприклад, bagetter. І от тепер вже чоботи звучать елегантно, чобітки на каблуках støvletter. А ось сандалі по-норвежськи звучать класно. Sandaler. Сандалі, sandaler. Норвежською мовою домашні тапочки буде tøfler. Що цікаво, оцей вираз під каблуком, наприклад, про чоловіка чи взагалі під чимось контролем, норвежський звучить саме не під каблуком, а під тапочком. Under tøffelen. Пасок на норвежський belte. Щоб запам'ятати, уявіть собі саме білого кольору, білий belte. Капелюх на норвежський звучить як hatt. Щоб запам'ятати, ви ж знаєте, ну не всім ідуть ці капелюхи. У декого це виглядає як хата на голові. Hatt. А слово кепка ви легко запам'ятаєте, бо на норвежській воно звучить як caps. Та ж сама історія зі словом шарф. Skjerf.
Рукавички на норвежській буде hansker, а варежки буде votter. Щоб запам'ятати слово рукавички hansker, уявіть собі якогось мужчину, да, han, у нього дуже якісь файні рукавички, hansker. А votter дуже схоже слово на слово våt, мокрий. Воно інакше пишеться, але, мабуть, буде така асоціація, щоб ручки не були мокрими, våt, то використовуйте ви votter зимою. Сумка на норвежській буде veske. Це і стосується чоловічої сумки, і жіночої сумки. Наприклад, через плече сумка буде звучати як skulderveske, а для ноутбука P C veske. Тож усе це veske.